Багато століть в Англії ця страва виходила пласкою і прісною. І лише всередині вісімнадцятого століття на півночі Англії, у графстві Йоркшир, рецепт було перероблено. І звідтоді вони стали хрусткими, ніжними, м'якими і дуже ароматними. Пудинги. Щоб вони у вас такими вийшли, треба знати декілька секретів. І е, зараз ними я поділюся. Отже, готуємо сьогодні йоркширський пудинг. В основі нашого пудингу є тісто, яке я починаю замішувати в окремому посуді. Сюди розбиваємо чотири яйця. І одразу збиваємо вінчиком. Щоб процес замішування тіста був легким, готуйте його у великому посуді. Додайте сюди двісті мілілітрів молока. Додайте сюди дрібку солі і двісті грамів борошна. Раджу його просіяти. Відтак насичуємо киснем. Страва буде більш пухкою, ніжною. І головне, саме тісто буде без грудочок. Ось подивіться, яка консистенція. Трохи нагадує тісто на млинці або просто кляр. Далі тісто переливаємо у склянку з ось таким носиком. Це мені знадобиться для приготування страви. Чому? Зрозумієте далі. Є. І тепер я готую формочки. В таких формочках я часто запікаю кекси, мафіни, різну випічку. Далі я наливаю олію. Як її рівномірно розподілити по всіх формочках, підказку я знайшов у Джеймі Олівера. Дві формочки я заповнюю повністю олією. Нахиляю. І, як бачите, тепер у кожній формочці однакова кількість олії. Тепер формочки з олією треба розігріти. Я це зробив заздалегідь, у печі було сто дев'яносто градусів. І далі діємо доволі швидко. В кожну формочку наливаємо тісто. Використовуйте ложку, щоб тісто не потрапило за бортики. Температура у печі залишається та сама, сто дев'яносто градусів. Запікаємо пудинги. Друзі, ви бачили, як на ваших очах вони росли, росли, росли наші пудинги. Час їх витягати. О, красунчики, йдіть сюди. Єдине, на чому зауважу, друзі, ставте формочку на деко, щоб під час запікання олія не виливалася у піч. Так, візьмемо один. О, подивіться, увесь покрит скоринкою, абсолютно весь. Всередині м'якенький, а зовні він хрусткий. Ну, вийшло майже як в відомій пісні. І справді, друзі, ароматний.
Мм, ніжний і хрусткий наш пудинг. Друзі, але це ще не все. Я приготував начинку. Тут несолодкий йогурт, трошки зелені, це кріп і цедра лимону. До речі, йогурт можна замінити нежирною сметаною. Беремо пудинг, намащуємо начинкою. А зверху <laughs> невелика фантазія, шматочок риби. Англійці традиційно бавляться такою стравою, йоркширським пудингом, а в неділю, в обід, коли кличуть до себе в гості друзів, рідних та близьких. Я б такою стравою бавився щоранку на сніданок. А, і вам раджу це робити. А який пудинг вийде у вас? Викладайте світлини. Мережа Facebook «Сніданок з один плюс один» або в наш сніданківський інстаграм. Дуже чекаю. А поки що смачного.